Отаку ми викидаємо. О, ця вже вона переспівша. О, оцю теж викидається. Бачите, вже ця викидається. А от ця ягода забирається, і от це дуже гарна ягода.
Садівник Іван Савчик показує свій перший цьогорічний врожай малини.
Через день збираємо, тому що якщо через два вже вона вже дуже спіла, ми її не беремо, ми її викидаємо. Нам должна ягода дуже гарна, должна качественна. Возимо і в Рівне, і в Олевськ, куди приємна ціна, хто нам предлагає краще, туди веземо.
Чоловік вирощує малину четвертий рік. Спочатку, каже, посадив ягоду на 20 сотках, а наразі збільшив площу втричі.
Треба за щось жити. Є з ким, допустимо, мене діти, то чому не посадити, допустимо, малину і разом з дітьми забрати, щоб діти мали кошти, ті самі, що йти до когось, наніматися і заробляти ті кошти. То я так вирішив, що пускай вони в себе заробляють.
Розповідає, догляд за малиною потребує постійних грошових вкладень. Від цього залежить якість врожаю.
Її треба ж кропити. То це ж не то, що просто воно посадив і все, і вже вона. Капельну систему треба поставити. То все треба возле неї ходити. Як то кажуть. Щоб щось мати, то треба щось, то працювати треба. Ну, в тому году ми чуть вклали і ми не вернули те, що ми вклали. Якщо буде ціна, то значить, може, хоч і за той год чуть вернемо.
То оптимальна ціна яка для вас? От прям щоб так, щоб.
От 60 і вище.
Планує садівник зібрати врожай за 3 місяця до перших морозів. Катерина Сірук, Вадим Новак, Суспільне новини, Рівне.